Думаєш, ти сам обираєш, що лайкати, що купляти і що думати? А якщо твої вибори – це лише ілюзія? В цьому відео ти дізнаєшся, хто впливає на твої рішення, чим ти можеш повернути собі контроль і як самому по-справжньому впливати. Чому це стосується тебе? Ти колись спостерігав за алгоритмами соцмереж? Наприклад, TikTok про те, як бути сігмою, а через хвилину реклама альфа-годинників. Це не випадковість. TikTok знає тебе краще, ніж ти сам думаєш. А тепер зупини це відео, відкрий Instagram і скільки постів твій справжній вибір, а скільки вмілої маніпуляції. Напиши в коментарях, коли востаннє ти ловив себе на тому, що щось купив після реклами. Як нами керують? Тепер поговоримо про владу. Вона не лише про політиків, а про тих, хто керує твоїм фокусом. Алгоритми працюють на маніпуляторів. Блогери, бренди, політики. Вони хочуть не твого лайку, а твоєї уваги. Бо увага – це гроші. У книзі 48 законів влади є десятки прийомів, але ось найпопулярніші. Привертай увагу будь-якою ціною. Блогери створюють драми, щоб бути в тренді. Приховуй справжні наміри. Екобренд, можливо, просто дорожчий варіант того самого. І змушуй залежати від себе. Без тебе нічого не вийде. Звучить як підтримка, але часто це пастка контролю. Ти вважаєш, що живеш своє життя, але справді хтось режисує твій сюжет. Алгоритми – це невидимий режисер. До речі, цікавий антиприклад однієї особи, яка використовувала ці поради. Ось Елізабет Холмс, засновниця стартапу Theranos, яка переконала бізнесменів, політиків і ЗМІ в тому, що її компанія революціонізує медицину через швидкий аналіз крові. Вона виглядає як новий Стів Джобс. Говорила менше, ніж треба. Закон третій, зберігала таємничість другий і контролювала свій образ до дрібниць. Що пішло не так? Це був фасад, технологія не працювала. Вона приховувала правду, поки все не обвалилося. І маніпуляції обернулися проти неї самої. Сьогодні в'язниця. У чому помилка? Вона використовувала закони влади, але без правди. Її репутація будувалась на брехні. І коли маска злетіла, вона втратила все. Як протистояти? Три практичні поради. Протистояти – це не значить шукати змови, це значить повернути собі контроль. Усвідомлюй, запитуй. Чому я про це думаю? Хто мені це порадив? Крок другий. Фільтруй контент. Відпишись від токсичних акаунтів. Увімкни ліміт соцмереж на 30 хвилин на день. Крок третій. Створюй свій вплив. Те, як ти говориш, слухаєш, реагуєш, вже формує простір навколо тебе. Коли критичне мислення поєднується з емпатією, виникає нова форма впливу. Не через страх, а через довіру. Так народжуються стратегічні лідери, інтелектуальні авторитети і духовні провідники. Коли ми чуємо слово лідерство, у голові відразу виринають образи політиків, генералів і революціонерів.
Тих, хто командував, керував, впливав силою і так далі. Але є один тип лідерства, про який ми думаємо не так часто. Його сила не в владі, а в ідеї. За життя Ісус Христос не мав жодної посади, але на сьогодні третина людства називає себе його послідовниками. Він говорив не про те, як завойовувати, а про те, як служити. Він сказав: хто хоче бути більшим між вами, нехай буде вам за слугу. Матвія 20:26. У світі, де всі хочуть бути головними, він почав з того, щоб мити учням ноги. Це й було нове лідерство. Там, де говорили «володарюй і розділяй», він казав «люби ближнього». Там, де кричали «забери своє», він вчив «віддай і подбай про слабшого». Бо саме з такого лідерства і починається справжній духовний вплив. Отже, ти не просто глядач, ти хтось, хто може задати напрямок. Видали токсичне, зроби вибір, і світ почне змінюватись. З тебе.